На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Радуйся і веселися від усього серця, дочко Єрусалимська. Ось Господь твій прийде, і в цей день світло велике буде, а з гір попливуть солодощі, мед і молоко потечуть з пагорбів, бо прийде пророк великий і відновить Єрусалим. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Ось прийде Бог і чоловік із дому Давида сісти на престолі, а побачите, і розрадуються ваші серця. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Ось прийде Господь, наш оборонець, святий Ізраїля, з царською короною на голові. Він буде правити від моря аж до моря і від ріки аж до кінця землі. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Ось з'явиться Господь і не підведе, хоча б зволікав, ти чекай його, бо скоро він прийде, не запізниться. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Зійде Цар Христос, мов роса на квіти, і тоді зійде справедливість і мир щедрий, а честь віддадуть йому всі земні царі, і всі народи йому служитимуть. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Народиться нам малятко, а назване буде Богом міцним. Засяде на престолі Давида свого батька і царюватиме потужним раменом. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Вифлеєм, місто Бога Всевишнього, з тебе вийде владика Ізраїля, а вихід його, як від початків вічності, і об'явиться великим перед усім світом, а мир зацвіте на землі, коли він прибуде. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Завтрашнього дня зникне беззаконня з землі, і царюватиме нам Спаситель світу. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Сильний розноситься голос, що серед ночі лунає. Хай зникнуть сонні омани, бо з неба спас наш ясніє. Хай же пробудеться розум, що через гріх був в недузі, нової зірки проміння вилікує всі хвороби. Ось Агнець Божий прибуде, суд милостивий вершити, а ми в покорі благаймо про милосердя над нами.
Як Бог прийде до нас знову, і світ здригнеться в тривозі, хай Він простить наші вини, милістю всіх обдарує. Хоч ми до певного часу тут на землі цій існуєм, нині вже радісну пісню Трійці предвічній співаймо. Амінь. Ликуйте небеса, радуйся земле, а ви, гори, віддайте хвалу. Гори, покрийтеся, бо наш Господь прийде і змилосердиться над своїми пригніченими. Небеса, спустіть з росою праведника, земле, відкрийся і дай нам Спасителя. Пам'ятай про нас, Господи, і відвідай нас із Твоїм спасінням. Вияви нам, Господи, своє милосердя і подай нам своє спасіння. Вишли агнця, Господи, владику землі, з пустинної скелі на гору Сіон. Прийди нас визволити, Господи Боже Саваот, хай засяє світло Твого обличчя і спасемося. Прийди, Господи, і принеси нам свій мир, щоб ми могли радуватися з Тобою, щоби ми пізнали Твою дорогу на землі, Твоє спасіння між усіма народами. Покажи свою силу і прийди, Господи, щоб нас усіх спасти. Прийди, Господи, не зволікай, і розірви кайдани Твого народу, щоб Ти відкрив небеса та зійшов, а від Твого обличчя нехай згорять гори. Прийди і покажи нам своє обличчя, Господи, Ти, що сидиш на херувимах. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Сам Бог миру нехай повністю освятить вас. Хай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить це. О мудрість, яка походить з уст Всевишнього! Ти обіймаєш Всесвіт від краю до краю і всім керуєш з міццю і солодкістю. Прийди і навчи нас доріг розсудливості. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим.
Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мудрість, яка походить з уст Всевишнього! Ти обіймаєш Всесвіт від краю до краю, і всім керуєш з міццю і солодкістю. Прийди і навчи нас доріг розсудливості. Господь з вами і з Духом Твоїм. Молімося. Просимо, Господи Ісусе, не зволікай, прийди мерщій, щоб радість Твого пришестя піднесла дух тих, хто уповає на Твою милість, котрий живеш і царюєш з Богом Отцем в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь. Під Твій захист прибігаємо, Пресвята Богородице Діво. Благаннями нашими не погорди в потребах наших, але від усяких небезпек завжди нас визволи, Діво преславная і благословенная. О володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас.